Центральна частина міста Гірник Курахівської громади на Донеччині. Окупаційні війська касетними боєприпасами та реактивними системами залпового вогню обстріляли і вбили двох мирних мешканців. 10 отримали поранення. А Херсонщину росіяни за добу обстріляли 60 разів. Ворог гатив по житлових кварталах міста. В Херсоні одна людина загинула, четверо в лікарнях.
Обстріли продовжуються, і мінометні, і артилерія, і гради. І горить не лише техніка, горять приватні будинки, руйнуються об'єкти інфраструктури. Нещодавно ви бачили, що було зруйновано пологове відділення у Дніпровському районі, всі повибиті шибки. Ситуація дуже складна.
Замість будинків руїни. Це кадри з тимчасово окупованого Маріуполя. У вцілілих домах ситуація вкрай критична.
Несмотря на то, что на улице плюсовая температура, в квартирах наших жителей лед, который не тает.
Після кожного дощу в оселях потоп. В місті немає тепла. Маріупольці в буквальному сенсі замерзають.
Понад 60 тисяч літніх людей залишилось в Маріуполі в таких умовах на сьогоднішній день. То, на жаль, ми впевнені, що якщо ситуація не покращиться, а нема нічого, що б казало про те, що вона може покращитись, і ми бачимо стрибок природної смертності в Маріуполі шалений останні тижні, тому ми впевнені, що тисяч людей ми просто не дорахуємось.
А в тимчасово окупованому Сватовому в гуртожитку вчора було гаряче. Вагнерівцям прилетів подарунок від «Хаймарс».
Хаймерс прилетел. Вон, окон нету, короче. Вот здесь вот окна были, окон нету вообще, ноль. Девятый этаж.
Не забувають наші воїни і про Мелітополь. Так, після нічного удару Збройних сил України виглядає знищена база рашистів. За минулу добу українські військові відбили 11 атак та вразили 9 пунктів управління армії РФ. Наші оборонці мають успіх на Сватівському та Кремінському напрямках.
Залишилось в них єдине, що от десантники, яких перекинули з Херсонського напрямку, частина їх є на Луганщині, частина на Бахмутському напрямку, там постійні бої і важкі, напевно, найважча ситуація зараз в Україні. А решта військ росіян – це вже зеки-вагнерівці і от так звані частково мобілізовані.
В районі БахмУта на Донеччині точаться запеклі бої. Окупанти не полишають спроб наступу. В мережу потрапило відео, як боєць Збройних сил України під шквальним вогнем витягує з поля пораненого побратима.
Надання першої допомоги і врятування свого побратима то є Національну особливість українського воїна. Слава тобі, вояче!
Пріоритетом командування РФ залишається захоплення Донеччини, але наші бійці докладають титанічних зусиль і тримають оборону.
Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть, як би вони там не хотіли, в пабліках не писали, зайшли, забігли, нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.